Всім привіт! Сьогоднішній наш ролик присвячений українським мобільним операторам, і на протязі нього ми спробуємо висвітити цікаві, на наш погляд, моменти, про які ви, може, і не знали. Тож, поїхали. Спершу поговоримо про Vodafone, бо саме він пропонує самий дорогий в Україні тариф, який коштує півтори тисячі гривень на місяць. І це, до речі, єдиний тариф в Україні, в якому є безлімітні дзвінки на всі напрямки по Україні. Крім безлімітних дзвінків, ви отримаєте справді безлімітний інтернет і сімсот п'ятдесят хвилин за кордон в шістнадцять різних країн, а також інші плюшки. Чи дорого це за такий тариф? Це ще питання. Також у Vodafone є опція «Рік без абонплат», яка дозволить оплатити тариф на рік, зекономивши на цьому десь дев'ять відсотків, або фактично отримавши один місяць безкоштовно. Якщо ви не контрактний абонент, ви можете прямо онлайн вибрати та придбати будь-який вільний номер, що вам сподобався, або поміняти на нього ваш вже існуючий. Ціни стартують від безкоштовно до майже двадцяти тисяч доларів за номер. Причому всі найдорожчі вже давно, схоже, розпродані. Деякі люди, я дивлюсь, зовсім не бідують. Тому максимум ви можете придбати номер десь за три з половиною тисяч баксів. Але з іншого боку можна придбати досить гарний номер десь за п'ятсот гривень. Все залежить від вашого гаманця і побажань. І ще цікавий момент. Хоча бренд називається Vodafone, він не є власністю британської компанії. А нинішнім власником компанії є азербайджанський холдинг Nexol, у якого з британським Vodafone підписан договір на умовах франчайзингу поки до двадцять п'ятого року. А на сьогодні все про Vodafone і давайте перейдемо до lifecell. У lifecell є прикольний тарифний план, якого нема більше ні в кого. Він дозволяє вам стати адміном групи і додавати чи видаляти до неї до чотирьох своїх друзів або близьких. Пакет послуг, доступний в тарифі, є спільним для всіх. Але додатково ви маєте можливість в будь-який момент поставити ліміт конкретному учаснику групи. Наприклад, комусь поставити ліміт десять гігабайт, а комусь двадцять гігабайт і сто хвилин на інші мережі. Або ж всі використовують доступні ресурси в пакеті без ліміту. Цікава концепція і дуже непогана реалізація. А чи знайома вам ситуація, коли треба новий номер буквально на декілька діб? Наприклад, для реєстрації на якомусь стрьомному сайті, або дати оголошення на O L X, або дати цей номер людині на побаченні, з якою ви надалі не дуже хочете продовжувати спілкування. Звичайно, завжди можна купити нову сім-картку. Або є інший більш швидкий і прикольний варіант. За вісімдесят п'ять гривень на місяць ви можете підключити послугу «Другий номер». Він буде прив'язан до вашого основного номера і тарифу, і ви без проблем зможете телефонувати з нього, приймати дзвінки та ес ем ес. А якщо треба буде замінити цей додатковий номер на інший, або взагалі відключити, то це ви зможете зробити в будь-який момент. Саме для мене ця послуга неодноразово вже була дуже корисна.
Раніше у Лайфа був цікавий сервіс PayCell, який дозволяв сплачувати комуналку, переводити кошти на інші картки та багато чого іншого з вашого мобільного балансу. Але зараз він, схоже, не працює. Тому будемо все ж сподіватися, що незабаром він повернеться. У абонентів lifecell також є можливість придбати номер і активувати його з дому. Ну а ціни тут, як ви бачите, також на любий смак і гаманець. Найдорожчий номер на сайті по ціні нормального ігрового ноутбука. Це, мабуть, коли понти дуже важливі, але, як на мене, ноутбук краще. Ну і для багатьох тарифів у lifecell доступна опція «Тарифна підписка», коли ви можете отримати знижку десять відсотків при оплаті тарифу за півроку, або цілих п'ятнадцять відсотків при оплаті за рік. На даний момент власником Лайфа є турецький Turkcell, але зараз ідуть активні дії по продажу оператора французькій компанії N J J Capital. Деякі ЗМІ пов'язують такий продаж з тим, що власником частини акцій Turkcell є російський олігарх Фрідман. Але в будь-якому випадку зі зміною власника, мабуть, треба очікувати і зміну стратегії компанії в майбутньому, нові тарифні плани і нові послуги. Будемо чекати. А на сьогодні з lifecell все і переходимо до Київстара. Київстар – це єдиний оператор, у якого пакетні хвилини – це хвилини не тільки на інші мережі в межах України, але й за кордон для десятка країн. Також майже у кожного тарифу є декілька додаткових бонусів, і якщо ваш тариф коштує десь від трьохсот гривень, ви безкоштовно можете обрати домашній інтернет від Київстар, отримавши таким чином і мобільний зв'язок, і інтернет в одному тарифі. Київстар, як і lifecell, також має послугу «Другий номер». За п'ятдесят гривень на місяць ви можете підключити другий номер на свою сім-картку і користуватися ним. Замінити номер можна в будь-який момент, але не більше трьох разів на місяць, і кожна заміна буде коштувати також п'ятдесят гривень. Нещодавно Київстар отримав дозвіл використовувати новий код мобільної мережі нуль сімдесят сім. Тому незабаром ми побачимо в продажу номера з цим кодом. Власник Київстара – це група VEON, в минулому російський Вимпелком, яка зараз позиціонує себе як нідерландська компанія, але тим не менш як мінімум сорок сім відсотків акцій VEON є у власності російського LetterOne. Досить дивна ситуація в цілому. Сьогодні ми пройшлись галопом по Європах по декільком цікавим, на наш погляд, фактам. Але ми обов'язково зробимо ще відео по кожному оператору окремо, де розповімо детально про всі плюшки і цікаві факти. І, звичайно, згадаємо і інших операторів, про яких не згадали сьогодні, таких як Тримоб та Lyca Mobile. А на сьогодні це все. Не забудьте підписатися та натиснути вподобайку. Буде ще багато цікавого.